Активісти посперечалися із підрядником через бордюри. Спеціалісти з технагляду невдоволені тим, як укладають плити по Чорновола. Мовляв, після кількох злив разом із водою попливуть і бордюрні камені. Натомість підрядник звинувачення відкидає, говорить, їхню роботу постійно перевіряють і від плану проекту вони не відходять. Чи не підуть у велике плавання після дощів майже 4 кілометри бордюрів, знає Ірина Головка.
И положены уже больше, чем двое суток. Вот это называется бетон, на котором лежит основание. Является основанием и замком для этого бордюра. Когда будут ложить асфальт и катком уплотнять, каток отожмет вот этот бордюр, и получится щель.
Ця вода з дороги буде стікати у щілину, говорить черкаський активіст Вадим Комаров. Після кількох злив бордюр просто провалиться. Ще й тижня не минуло після встановлення цих плит, а вони вже просідають. Підтверджує неякісну роботу інженер з технагляду за будівництвом Сергій Гугля. Чоловік десятки років працює у цій сфері, має спеціальний сертифікат фахівця, щоб оцінити роботу підрядника. Мовляв, приїхав як активіст, аби моніторити використання бюджетних коштів. Каже, бордюрний камінь встановлюється ледь не на ґрунтову основу, а це грубе порушення.
На даний час бордюрний камінь встановлюється на рихлу ґрунтову основу, от, і на гарцовку з бетона, а не на жорсткий бетон. Тобто процес схватування цемента вже пройшов і фактично бордюри ставляться на щебенку, яка не держить їх, не фіксує.
Роботи не закінчені, тому бордюрний камінь і не тримається, говорить представник підрядника, який відповідає за цю ділянку дороги. Борти ще підіпруть бетоном, землею та асфальтом.
Ми влаштовуємо зараз бордюри гранітні, які не мають низу, рівної основи. Ставиться все на бетон. Бетон марки 200, дуже великої товщини, відходячи від проекту, це за наші кошти ми влаштовуємо ці бордюри. Тобто зараз не 10 сантиметрів, а навіть до 40 сантиметрів. Зараз вони говорять про те, що під бетон повинна бути якась основа, тобто пісок або щебінь, цього в проєкті немає.
Відсутність цього пункту у проєкті підтверджує і замовник міська рада. Мовляв, пісок та щебінь – це невиправдані витрати, а гранітні борти кращі за бетонні. Тому їх і вирішили поставити побіля дороги. Мовляв, вони довговічні. Відповідно, і технологія їхньої укладки інакша. А роботу підрядника щодня контролює технагляд.
З цими замічаннями нема питань. Якщо у нас є зауваження, ми всі враховуємо, виїжджаємо на об'єкт, прислухаємося і дивимося. Але за проєкт відповідає сертифіцірований проєктант, який запропонував ці проєктні рішення. Я вважаю, що вони, в принципі, доцільні, так як просто на пісок гранітний бордюр неможливо поставити, бо він просто попливе по своїм отметкам. Він ставиться на бетон.
Надуманим цей конфлікт називають представники організації «Білий молот». Мовляв, це боротьба не за якість робіт, а за посаду.
Складається таке враження, що громадські активісти, які приїжджають вместе з контролем, дорожне, вони роблять трохи не те, вони роблять заказ зняти одного технадзора і поставити другого.
Підрядник дає слово. Після виконання робіт бордюри нікуди не попливуть. За укладанням 4 кілометрів бортів по Чорновола, запевняє директор профільного департаменту, слідкуватиме технагляд. Натомість активісти вже завтра писатимуть листа до столиці архітектурно-будівельної інспекції та гільдії інженерів з технічного нагляду, аби ті перевірили дотримання стандартів у Черкасах. Ірина Головка, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.
Без опалення.